Заросла як мамонт. Зараз буду виправляти. Дивитесь відео далі? Самі напросились. Зазвичай я роблю шугаринг класичного бікіні один раз на місяць, але цього разу вийшла перерва аж 2 місяці. Як так вийшло, не питайте, я сама не знаю. Так от, якщо відросло таке довге волосся, рекомендую робити шугаринг в бандажній техніці. В Shoobox є все необхідне як для бандажної, так і шпательної, так і мануальної техніки. Ось я, до речі, бігала, розігрівала пасту ще, тому що зрозуміла, що вона недостатньо розігріта і погано наносилась, тягнула волосся. Якщо добре розігріти, то навіть з такою довжиною шугаринг пройде комфортно. По процедурі все як завжди: очистила шкіру, нанесла захисний шар, паста проти росту волосся наноситься, натягнула шкіру, видалила за ростом волосся. І в кінці очищую від залишків пасти шкіру, потім наношу зволожуюче та заспокоююче молочко. А далі насолоджуватись тижнями ідеальної гладкості натуральним шляхом. І що саме круте, навіть коли волосся відростає, немає ніякої щетини й колючок. Це просто чудово.